Мої вам вітання. Настав цей день, коли його треба замутити. Все-таки прочитаю всі ваші коментарі з порадами. Велике вам дякую. Показано, що роблю таким чином, як я собі думав, але до ваших порад також прислухався. Значить, було одне друге. Навіску підняв, зверху рамку поставив, прихватив сюди, тому що треба було трошки переробляти. І зараз я його вже вирівняю і буду щось думати, як під'єднати вже сам привід, тому що воно тоді було по одному зроблено, тепер треба його переробити по-іншому. Ось, і відповідно вже є ще ось таке добро, вже щось на основі цього того, чи буде видно в процесі діла, буде щось робитися. Виконання цієї ідеї вийшло в такому вигляді. Тільки одна проблема виникла, що довгий кардан на ось тільки його довгий, значить, вирішення цієї проблеми буде ось таким дуже простим. Ріжеться куточок і стойка подасться туди. І все. І ця проблема вирішиться. Значить, робиться воно ось так, як я її роблю. Чому на ремньові? Тому що хай краще пробуксує ремінь, чим десь там хрусне якась шестерня, напевно. Тому що, можливо, ще колись, а можливо і ні, зробиться оця січкарня, щоб сікти все, що можна посікти. Трошки впирається, десь здвинулося. Тобто, якщо зробиться ще це діло, то краще, щоб воно пробуксувало, якщо треба. Ну, звичайно, якщо буде дуже буксувати, то також будуть якісь прийматися рішення, але зараз дуже срочно треба його зробити, щоб хоча б наколоти пару цих патиків. Ось так. І зараз вже, якщо там зробиться, щоб воно було під кардан, буду думати, як зробити стола. Пішов я легшим шляхом, відрізав повністю, переклав в упор, нічого не став підгонити, арматурку туди, і воно причвиркане. Для надійності ще приклею її сюди трошки. Крутиться. Крутиться, вертиться.
Працює. Перший раз то було на 1000 обертів вала відбору, другий раз на 540. Але так як там зараз шпонки ще немає, то воно зупинилося, і я толком це показати не зміг. Значить, пішов я коротшим шляхом, відрізав, приварив. Думав, вінта вистачить, не вистачило. Два профіля 25 на 40. Сварочним отвір пропалив. І таке ви бачите добро. Значить, зараз наступні кадри вже будуть набагато цікавіші. А може і ні. Шляхом нехитрих маніпуляцій виходить ось така штука. Швеллера відрізати тут шкода, тому що хороший швеллерок. Саму цю відрізати не виходить. Ну як, може і вийде, але вона приварена з середини, йолки-палки. Так лишити багато місця займає. І нічого іншого немає. І що робити? Що робити, що робити? Нормально? Значить, якщо я все-таки відріжу, зараз ножки лишаться. Ця ножка киш. І привариться ще там, мабуть, дві стоечки. І буде собі таке потороче. А потім, якщо вдруг випадково захочеться, колись, то ще й доробиться це причандал, який стругає гілячки, тому що буває їх вдома теж назбирається. І що робити? І що робити? Можна було б і дерев'яного столика, напевно, зробити. Я думаю. Значить, натягується цеп. Не цеп, а ремінь. Ось таким чином. Такий був натяжник зроблений ще в минулий раз, коли я там щось хотів робити.
А тут воно кріпиться просто на шпильці. Шпилька, дві гайки. І наглухо заварено, як ви розумієте. Тобто це вже останній ремонт, як то кажуть. Без токарних робіт, без всього зайвого, і в той же час воно не люфтить так сильно. Тому що або щось ти точиш сюди, щоб воно крутилось, да? Чи свердлиш, або таким чином можна піти. Довга шпилька, дві гайки. І все. Отже, шпонки закинув, туди закинув, туди зробив, тому що тут не було в комплекті. І вдома, звісно, не знаю, де вона. Шпоночки закинув, ремінь натягнув так собі. Стіл поки приставлений. Поки він приставлений, не приварений, нічого. Перше пробне запускання, ще сам не пробував. Зробимо це всі разом. Давайте більше газу дам. На 1000 обертів ВОМ. Може зараз бути підскакувати, так що будьте обережні з контентом. А? Димить шків. Не закручений оцей гайок. Гайок не закручений. Де це мій ключ? Спеціальний ключ. Треба було піджати. А не закрутив, тому що треба було щось заклинити. Не було як. От зараз розкручується. Коротше, якщо дасть десь клина, то завжди можна розкрутити. Тут, до речі, шківи посаджені чисто на болт, тому що не на гайку, ну гайку зажато на вал, на болт, і гайку зажато, тому що тут шківу цього шпонки немає, то буде затягуватися чисто від сили. Гаєчку підтягнув. Спроба номер 2. Спроба номер 2.
Спроба номер два виявилася такою, що буксує ремень. Значить, треба або два ремня, або попробувати закинути на цей більший ручійок. Що зараз так і зроблю. Кинув на більший шків, але там треба шайби підставляти, виставити рівно. Для проби візьму, ну, я ясена. Цей дуже як вата. Не хоче. Зараз. Коротше, сьогодні з цього роя не вилетить ні одна бджілка. Значить, або сюди треба два ремня, або, як то кажуть, як там кажуть, про вола. Не паси вола і робити напряму, коротше, від кардана, так як люди роблять. Ну, напевно, зараз на цьому зав'яжемо з відео, тому що вже вечеріє, а я ще тут щось покумекаю, як би все його модернізувати таке, чи організувати таке, як я хотів. Хотів вже з цим столом якось вирішити. Напевно, все-таки його відрізати. Напевно, відрізати і щось думати. А тут, бачите, не виходить. Буксує, як вже не шків, не ремінь буксував, хоч він і перекрутився тут, а бачите, як воно виставлено. А вже буксує саме цього все добро. І вже закрутив, немає як закручувати, тому що треба вже щось там, якусь хомута зробити, щоб тримати. Крутиш, вже прокручується, тобто саму гайку не можна зажати. Думав, вже контентика не буде на сьогодні. Не міг же ж я оце ж ніяк його зробити, як ви тільки що самі бачили. Вже й телефон сідав, пішов поставив на зарядку, але зажав добряче цю гайку, впхав вже ж пластину, підставив болтика. І все ж таки розколов. І це ватне, воно таке як вата. У мене тут то не таке, як цей.
Що це за дерево, я не знаю. Щось таке, воно як вата, воно легесеньке, воно нічого не важить. Розколов. Ну цього навіть якщо сокирою рубати, то тягше колиться, аніж ясен. Ну і відповідно ясен я розколов. Ну ясен запхав ось так, ось таким чином, і воно хорошо тріснуло. Ну і зараз покажу. Вже ж всім цікаво, напевно, по любасу. Я не можу ніяк забити. Нормально. Не можу забити ось так його ніяк. Свердлить, свердлить і не можу засвердлити. Коротше, з ясеном зрозуміло, да, як? В сторону засвердлити воно не може. Оскільки це як не як ясен. Та й тут ось аж як є дири понасвердлювало. Треба зробити тут таку ручку, я бачу, як є така ручка, яка дожимає. Це буде не так небезпечно, як оце рукою пхати, тому що ще впадеш, накрути тобою. Ось. І що я скажу, ремінна передача, вона все-таки працює. Все-таки працює, тепер тільки що підкинути туди шайбів, виставити ручейки, значить, один напроти одного, або ще попробувати раз кинути його сюди. Вже ж тут закручено, що не буксує. Ще попробувати таким чином на швидших обертах його. Це ще попробувати взяти трухняка такого. Трухняка вишньового. Вишньового трухняка. Може, сюди воно залізить краще, аніж в ясен.
Це не вишня, це черешня. А черешня, знаєте, як колиться буває? Дуже хорошо. А? Облом. Був облом. Увірвало цього старого ремня. Старого ремня обірвало. Є такий, ну, довгий ремень. І є ще ось там десь валяється, тільки що я приніс. Але короткий, що на два великих не достане. Отже, висновок який? Ремнем можна це крутити, майже розкололо воно його. Тобто тепер доробити тільки до толку, переварити стола, зробити ніжки і з цим розібратися. Ну, а якщо, відповідно, будуть якісь негаразди, то тоді вже зробити якісь висновки і переробити так, як воно має бути. Але хочеться, щоб воно було на якомусь такому приводі, щоб якщо щось десь випадково клинить, заклинить, да, щоб не тріснула якась шестерня в тракторі. Ті такі справи, значить, прибираю це все діло. І що я вам скажу, буде, мабуть, воно все-таки поки мість від трактора зробиться це діло, бо я ж думав, що це робити, бензин, електро чи трактор. Буде поки від трактора, тому що немає часу робити з чогось іншого. Робиться ця річ із тих матеріалів, які була, це ж тільки купилась морква. Тобто із того, що було, це ж робиться така причепінька. Стіл, напевно, відріжеться, але в майбутньому все одно треба буде замовити простий оцей вал сюди, щоб надівався отой переходничок, щоб воно було якомога менше місця займало, тому що десь причепити ось цього в куточку, навіть без того зайвого, то воно щось дуже багато місця займає. А місце в нас взагалі галяка, лучше десь теплицю поставити, аніж це діло припаркувати. Ось то будемо щось думати. Так що хай вам всім щастить, тепла в хату. А я зараз приберу, а тоді вже щось зробимо.